Український Хогвартс чи красива обгортка із сумнівним сюрпризом всередині. Чернівецький національний університет вже багато років перебуває в рейтингах кращих навчальних закладів країни. У деяких навіть входить до чільної десятки. Втім, гуманітарні проблеми після російського повномасштабного вторгнення торкнулись і об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Як долають, дивіться у наступному сюжеті. Його історія розпочалася ще за австро-угорської доби. Втім, величні стіни приховують чимало таємниць та невирішених проблем. Зокрема, вчора у мережі з'явилась новина про чергову новацію – перехід наукової установи на дистанційне навчання.
Оскільки ми почали семестр з першого лютого, то нам прийшлося трошки більше палити, бо дві зміни заняття є. І дійшовши до кінця березня місяця, ми зрозуміли, що у нас мало залишилося тих лімітів, які ми самі собі погодили, виділили.
Так, через використаний ліміт ресурсів для опалення навчального закладу не залишилось, а коштів на продовження подачі тепла шукати ніде.
Позитив і маємо цілий, у цілому колектив університету справивши там певні незначні кошти, ми не можемо розпочати. Якби ми навіть розпочали чи продовжували опалювальний сезон у квітні місяці, то нам би прийшлося платити постачальник останньої надії, так званий, і там плата у два рази більша, ніж то, що ми маємо договір із «Нафтогазом Трейдом». Ну, там ціна десь станом на сьогодні тридцять чотири плюс-мінус тисячі гривень за тисячу кубів газу. А ми угоду, яку мали до кінця березня, це за сімнадцять тисяч. Ну і от, ураховуючи всі ці нюанси, ми перевели на два тижні навчання на дистанційну.
Втім, подібний досвід вже мали раніше і були готові до викликів квітневої зими. До того ж, незабаром великодні свята, і чимало здобувачів освіти писали заяви, аби ці дні провести вдома з рідними.
З одного боку, це і добре, оскільки наближається Пасха, ну і студентам е, набагато краще провести це е, релігійне свято у колі близьких, у колі рідних. Е, проблеми в нас з переходом на дистанційне навчання немає, оскільки до цього ми навчалися в змішаному форматі, переважно половина студентів навчалася абсолютно дистанційно, половина очно.
Викладачі ж кажуть, очне навчання набагато ефективніше, адже студенти можуть на практиці доторкнутися до майбутньої професії, особливо коли це технічні спеціальності.
Практично, і коли ми зрозуміємо, що у нас є, наприклад, різноманітні прилади вимірювальні, у нас є робота в комп'ютерних класах і тому подібне, де потрібен безпосередній контакт. Так? Тому, якщо говорити про переваги очного навчання впродовж семестру чи переваги дистанційного впродовж семестру, то, звісно, очне краще.
Відтак університет добре підсилили технічно, показують і нам, як колектив намагається навіть в онлайн-режимі максимально доступно пояснювати студентам матеріал.
Я приєднаюсь на секундочку.
Це швидше за все кафе. І ми розуміємо, що тут є монопродукт, круасан, який там
Так, без звуку, ми без звуку, так? Ну, відбувається собі заняття.
Так? Згідно розкладу, який є. Так, звісно, що бувають ситуації, коли пара переноситься в силу там якихось причин, викладач десь зайнятий в іншому і тому подібне.
Важкі часи значно позначились на ЧНУ, адже під час військового стану коштів на утримання установи поменшало. Наразі очевидним недоліком є паркан історичного комплексу, який осипався і чекає ремонту.
Там посипала штукатурка, давайте так. Ми вже маємо матеріали, які нам потрібні для того, щоб заштукатурити. Але для того, щоб цю роботу зробити, ну, наші робітники зачистили наскільки можна, треба би воно трошечки підсохло, би була плюсова температура. Ну, бо коли мінус, то не добре штукатурити, то посиплеться штукатурка. І ми, звичайно, то поправимо.
Тож ремонт обіцяють разом із потеплінням. Втім, питання є і до самого функціонування університету як навчального закладу. Наразі триває трансформація переліку спеціальностей, на які можна буде вступити у дві тисячі двадцять третьому.
Десь дванадцять тисяч сімсот маємо кошти від плати за навчання, якісь трошки є.
Зокрема, зміни торкнуться найменш популярних напрямків.
Далі, ми так, щоб закрити спеціальності, такого ми не розглядаємо. Можливо, можливо, ми не будемо оголошувати набір на ті спеціальності, ну, на кілька таких ми проглядаємо поки що, на які в попередні роки, ну, не було набору або був мінімальний набір.
Тож, як обіцяє керівництво вишу, вже зовсім скоро Чернівецький Хогвартс може перевтілитись у більш сучасний заклад.
Початок навчального року в університеті буде.
Людмила Труфин, Василь Ставчанський, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.